А в нашій громаді наш заклад є найбільшим закладом, і в планах засновника є те, що ми будемо опорним закладом. В закладі навчається двісті шістдесят дев'ять учнів, двадцять чотири учні в нас на сімейному навчанні, а в нас є вісім учнів з особливими освітніми потребами. Всі інші в нас навчаються за денною формою, і ми, коли повітряні тривоги, користуємось цим укриттям. Укриття було побудовано і введено в експлуатацію в липні минулого року. Частково це фінансування було нашого засновника Коблівської сільської ради, а інші кошти – це державна субвенція. Це приміщення – це протирадіаційне укриття. Це укриття розраховане на триста дев'яносто осіб, і учнів, і вчителів, і техперсонал. Наше П Р У має площу понад тисячу квадратних метрів. Воно розділене на три великих приміщення. Одне приміщення використовується для учнів початкової школи. У нас в цьому році вже буде вісімдесят п'ять учнів початкової школи. Це приміщення, яке ви зараз бачите, тут базова і старша школа буде знаходитись. І третє приміщення, яке зараз ми будемо використовувати для харчування наших учнів, поки наш харчоблок знаходиться на ремонті. В нашому закладі буде навчатися вісім дітей з особливими освітніми потребами. Але вони не відносяться для маломобільних груп, але ця категорія населення теж було прораховано. Є пологий спуск, де людина може самостійно спуститися, і навіть на сходинках в нас є спеціальний підйомник, який допомагає людині на колясці спуститися в укриття. Всі поручні позначені шрифтом Брайля для того, щоб слабозорі люди змогли зорієнтуватися і прийти в наше укриття. Також використана тактильна плитка. Ще в укритті в нас є санвузли для хлопчиків, для дівчаток і є для людей з особливими потребами вбиральня. Наше П Р У побудовано відповідно до державним будівельним нормам. Воно є повністю енергоефективним, енергозбережувальним, використовується лед-освітлення. А також ми використовуємо генератор. Також в нас є тут діюча система рекуперації повітря. Наше укриття вже готове зустрічати наших учнів. Ми тільки чекаємо перше вересня, коли почнеться освітній процес. Воно вже повністю готове до експлуатації і сумує за нашими дітками. Завдяки цьому П Р У в нас є можливість повернутися до навчання. Діти цьому дуже радіють, бо ми три роки були на дистанційній формі навчання. Це дозволяє їм соціалізуватися, спілкуватися один з одним, грати в укритті і проводити весело час під час повітряних тривог. Не дивлячись на військовий стан, вони відчувають себе дітками, які живуть повноцінне життя. Тут всі учасники освітнього процесу під час повітряних тривог почуваються комфортно. Тут не відчувається взагалі війна.
І повністю освітній процес тут триває, і відчуття, що тут живе життя.
Я відчуваю себе тут безпечно. На цей час у нас зараз іде війна, і мені приходиться бути в квартирі, коли повітряна тривога. А якщо я в школі, то я, ну, в безпеці, я можу прийти просто в укриття і відчувати себе тут комфортно. Е, Я малювала тут ем, такий, тобто, горщик, і малювала я ще в початковій школі, і в там от я малювала дві квіточки. Ну, я, тобто, розмальовувала це, і, ну, мені дуже сподобалось. Там в початковій школі стоять е, ці столи, на яких ми можемо погратись, е, повчити уроки деколи, е, ну і все інше.
Я відчуваю себе безпечно тут. Мені комфортно, тому що а, я дивлюся, що я це розмальовувала, та а, мені це дуже сподобалось, та мені тут е, знаходитись більше комфортніше. Тут не відчувається війна та наше положення. Ми можемо пограти тут е, в різні настольні ігри, також у нас є тут теніс.
Дане протирадіаційне укриття було побудовано доволі в стислі терміни з нуля. При будівництві споруди такого типу було враховано повністю всі державні будівельні норми України, на які спираються проєктувальники при проєктуванні об'єктів такого типу. Враховані норми безбар'єрності, об'єкт є енергоефективним завдяки резервному джерелу живлення, це генератор, системи вентиляції з рекуперацією повітря, енергозаощаджувальному освітленню, утепленню підлоги та стелі, яка виконувалася за особливою технологією. Щодо безбар'єрності, об'єкт обладнаний пандусами з поручнями, на яких є таблички, продубльовані шрифтом Брайля. Об'єкт обладнаний вбиральнею для маломобільних груп населення. Одна з рекомендацій, як і по тимчасово освітньому простору в Червоній долині, це все ж таки передбачити встановлення сонячних електростанцій для того, щоб дати можливість об'єкту бути ще більш енергонезалежним. На мій погляд, важливим є саме перевірка дотримання норм, які висувають е, наше законодавство при будівництві таких споруд. Тому що, на жаль, діти узнали, що це таке бомбосховище. І важлива роль саме в цьому бомбосховищі – це дозволяє вести освітній процес практично офлайн або в змішаному форматі.